Привіт, друзі! Так, сьогодні я вам хочу розповісти, не розповісти навіть, а давайте я вам трошки роз... розвію міфи про роботу у кур'єрській службі. А, дивіться, та надивився я просто багато різних е, всяких людей, трошки поаналізував. Я не буду нікого називати, нікого не буду там е, е, казати, що він якийсь там нехороший чоловік, редиска. Е, просто від себе розповім е, от правду таку, яка вона є, проаналізувавши те, що я бачив. Дивіться, по-перше, на, на рахунок взагалі служби доставки буде сьогодні,
Направляйтесь на северо-запад.
вибачте, вибачте, сьогодні буде сьогодні два відео.
Затем
Одне буде на іншому каналі, а до мене десь до Нового року звернулася одна дівчина. Не туди я щось їду, ну ладно. Звернулася одна дівчина із проханням розповісти їй, не то щоб не з проханням, напевно, неправильно, не, не так виразився, із пропозицією а, відзняти такий а, собі м- відосик спільний е, про роботу в, в службі доставки. А отже, ну, в моєму випадку про DoorDash. І я погодився, ми з нею на, на, на минулому чи на цьому, на цьому тижні, так, ми з нею записали те відео. Я вам лишу е, лінк у е, описі до цього відео, а також закріплю е, посилання у першому коментарі. Подивіться той ролик, напишіть в коментарях, що з того вийшло, дуже цікаво. Підпишіться на ту дівчину, її звати Оля. Оля, привіт. В неї є цікаві відео, може будуть корисні для тих, хто ще знаходиться в Європі, бо в неї є відео про Європу, а може і тим, хто вже збирається до Канади, не знає, з чого почати, тож мої відосики і її вам, напевно, стануть у пригоді. Подивіться, цікаво. Так, значить, давайте, поїхали. Що, які, по-перше, які зміни а, відбулися саме в мене за от підсумками майже два місяці, ой, майже три, вибачте, майже три місяці, а, такий е, підсумок підведу. А, значить, е, В DoorDash є така функція, є такий собі якби скіл, <laughs> так би мовити, е, називається Top Dasher. Він відкривається тоді, коли ви за підсумками е, поточного місяця е, виконуєте там деякі, тримаєтеся деякого певного рейтинга, він достатньо високий, але його зробити дуже-дуже-дуже просто. Кому про то, за то буде цікаво, то пишіть мені, я вам розповім, я вам скину цифри, який має бути рейтинг, щоб стати топ-дашером. Або можете почитати просто у, ем, у питаннях та відповідях на сайті компанії DoorDash. Отже, я за підсумками минулого місяця витримав всі, всі ці положення, і я на сьогодні, на цей місяць я є топ-дашером. Якщо я витримаю е, всі ці цифри протягом цього місяця, то на наступний місяць я також буду топ-дашером. Що мені дає статус топ-дашера? Перше і найголовніше це для мене, це те, що я е, можу обирати собі графік тепер просто на сто двадцять відсотків так, як я хочу взагалі. В будь-який час, в будь-який час доби, в будь-який час тижня, в будь-який час місяця, в будь-якому районі. Скільки хочу, я можу міняти собі райони і вибирати час по факту, і так далі, і тому подібне. Тобто час для мене у статусі топ-дашер, ну, відсутній, типу, немає в мене обмежень по часу, ніяких, жодних. Тобто я можу брати, наприклад, замовлення на своєму районі, вести його в інший район і не повертаючись назад в свій район, я можу скинути свій час і взяти інший час у тому районі, в якому я знаходжусь, і працювати там. Зрозуміло, сподіваюсь. Отже, далі. Дуже суттєво, дуже суттєво виріс, виросли, м- виросла оплата за замовлення. Достатньо суттєво, щоб, розумі-, щоб це відчути на власному гаманці.
А, але це не означає, що я став заробляти мільйони. <laughs> Дивіться, бо відео це ж про міфи, так? Е, в чому прикол? Тобто мені наразі дають більше замовлення, ем, в такому статусі. Там, наприклад, в середньому, я вам так, середні цифри на, на, буду називати. В середньому моє замовлення вісім доларів, і в середньому е, це десь приблизно чотири, п'ять, п'ять кілометрів. Давайте так візьмемо. п'ять кілометрів в середньому я е, доставляю за вісім баксів. Або буває там, наприклад, чотири долари кілометр. Ось тільки що возив два замовлення, одне там п'ять п'ятдесят, друге шість п'ятдесят. Загалом я провіз це з одного ресторану, з Бургер, з Бургер Кінгу. Я провіз там два кілометри, там з копійками два і два кілометри проїхав. Тобто за скільки там? одинадцять, дванадцять доларів, так? Таке. Отже, цікавіші. Але вони не такі, щоб прям от такий тільки викинув і тобі одразу ще одне дають. От я поки його викинув, я почав цей ролик знімати. От дивіться, вже сім хвилин з моменту, коли я віддав замовлення, мені немає замовлення. Це я підходжу вже до тих міфів, про які я вам розповідав на початку цього відео. Значить, дивіться. Люди, які працюють в службах доставки кур'єрами, вони розповідають, що можна заробляти там, <laughs> ну, різні цифри є, типу там сорок баксів на годину, тридцять і тому подібне. Дивіться, в моєму випадку я на сьогоднішній день також вам можу сказати, що я заробляю сорок баксів на годину. Там тридцять, іноді там двадцять п'ять баксів на годину. Так, я їх заробляю. Але, ребята, я їх заробляю у фактичний час, коли я виконую замовлення. І так само у всіх, повірте мені, так само у всіх. В Uber, е, або в Skip, або ще де. Всі, як мінімум, вони чекають на замовлення в ресторані. Їм прийшло замовлення, вони там чекають. Не бу-, ну, тобто буває, але дуже, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Ви можете приїхати у ресторан і вам такі, опа, от ваше замовлення. Можете приїхати і вам скажуть, ну, почекайте хвилин п'ять-десять.
Таке буває. Тобто це все час, так? Добре, цей час він врахований в ту суму, яку ви наразі заробляєте. Тобто цей час ви виконуєте замовлення. Е, припустимо, що ви виконуєте замовлення, так, приїхали, забрали, від'ї-, уїхали, відвезли. Е, от у вас це, наприклад, у мене от зараз ці дванадцять баксів, в часу в мене зайняло на все забрати замовлення одне й друге і відвести одне й друге замовлення у мене зайняло е, десять хвилин. Тобто, давайте так, десять хвилин. Скільки разів у нас в годині по десять хвилин? шість. Значить, я заробив дванадцять е, доларів, помножуємо їх на шість. Типу, я можу заробити, я можу всім вам розповідати, що можна заробити сімдесят два бакси на годину. Думайте самі. От так саме так вам розповідають у своїх відео деякі люди. Е, я не, я зрозумів, для чого це розповідається, бо ці люди, вони працюють всі у е, службі доставки Uber. А там є така фішка, як е, реферальна силочка. Е, типу, у нас, в мене, в DoorDash немає того, а в них є. І типу таким чином вони е, вам, е, ну, вас нібито як заманюють до себе, так, щоб ви в них взяли ту, те посилання, ту рефералочку і зареєструвалися в Uber і заробили собі за сто замовлень п'ятсот баксів, а це додаткових п'ятсот баксів. А людині триста баксів буде, ну, капне просто так, за те, що ви працювали. Для нього це, для вас також це інтерес. Просто е, я до того, що, ну, напевно, це не дуже гарно людям розповідати якісь байки заради того, щоб е, продати, так би <laughs> мовити, свій, свій, свою реферальну ссылку, своє реферальне посилання. Отже, ну, я думаю, що причина саме в цьому, щоб набути якномога більше людей, хто буде працювати на тому Uber, і а, заробити на цьому з кожного по триста баксів. Ну, нормальний бізнес. Я не проти, ну, типу, це нормально, норма, дуже нормально. Воно для того і створена та рефералочка для того, щоб людям їх давати. Ну, просто я проти того, щоб людей вводили в оману. Тобто розповідати їм, що там можна заробити сорок баксів на годину, або там, давайте так, за підсумками місяця чомусь ці люди рахують Пропрацювавши тиждень, там два, да, і вони вже такі, ага, так, якщо отак от на калькуляторі присів, порахував, значить шість тисяч баксів. Все. Інший там десять у нього виходить, то вообще отдельна історія, <laughs> це капець. шість тисяч баксів, все, от ви будете заробляти шість тисяч доларів. Так, можливо, і у мене можливо заробити шість тисяч доларів, не питання, але тут треба, е, в такому випадку працювати вже не по десять годин, як я всім вам кажу, що в середньому я, працюючи от до статусу топ-дашер, в середньому працюючи по десять годин на день, я заробляв сто сімдесят доларів в середньому. На вихідні бувало, е, більше. Бува, було в мене рекорд, це двісті двадцять, здається, чи двісті сорок, не пам'ятаю вже, доларів я заробив. М, це щось був якийсь там промо-акція якась була, ще щось. Коротше, заробив я двісті сорок один раз. Люди, один раз. А деякі, а, е, е, працівники інших, е, служб доставки, вони рахують цей один раз як, е, ну, типу, як стандарт. Типу, ото я заробив, там, хтось там розповідав, там щось триста двадцять баксів він заробив один день, значить він помножив на двадцять робочих днів, от все, нате вам, шість тисяч баксів можна заробляти. Ребята, та не можна так заробляти шість тисяч баксів. Немає кожен день, да навіть в нього там, с-, е, в той людини, навіть у відео він розповідає, що, е, там він двісті баксів щось заробив один день, другий триста, третій там ще щось скількись. Ну, коротше, е, типу, ніяк там не виходить з його цифр триста, е, шість тисяч доларів, але він просто їх рахує з тої цифри, яку він найбільше заробив. І тому, ну, він, да, він дійсно каже правду, що можливо заробити шість тисяч баксів, да? Е, ну, я не знаю, наскільки це можливо теоретично, а як це на практиці, я, я в це не вірю. <laughs> Ну, знову ж таки, якщо не працювати по там шістнадцять-вісімнадцять годин на день, то, напевно, можна заробити, може, да, навіть і більше. Це таке. Е, значить, е, я до чого? Е, ребята, ви перед тим, я нікого не агітую до, йти в DoorDash, бо я, е, особисто я, я знаю, як я вже знаю, м, тобто <laughs> мені самі, самі працівники DoorDash в нашій одній із наших переписок, м, коли вони, вони мені там, а, деяку каку наробили, ну таке є у всіх, я не буду про то розповідати. Було, я їм писав своє неподобство, і вони мені відповідали. І от, е, в цьому, в цій розмові вони мені пояснили, е, не знаю, хотіли воно то, вони того чи не хотіли, але вони мені пояснили, що, е, програми, тобто у Uber, у Skip, ще там в когось, у DoorDash, у них є всі, всіх свої програми для замовлення їжі, ну, для клієнта, так?
Але е, програма, яка роздає саме водіям, <clears throat> платформа, так би мовити, вона єдина для всіх. Отже, я вам хочу сказати, що я <laughs> дуже сильно впевнений, що всі, абсолютно всі служби доставки, вони абсолютно всі працюють за однакові гроші. Там плюс-мінус якась різниця може бути. Тобто я ніколи в житті не повірю в те, що можна заробити там десять тисяч якихось міфічних доларів за місяць у доставці їжі, а тим більше, що там ще й хлопець працює на, на велосипеді. А, <laughs> таке. Отже, це я вам просто кажу за підсумками тих майже трьох місяців, які я працюю. Я то вже все побачив, я вже все для себе поаналізував, я вже думав, що типу, ага, Uber може дійсно там крутіше, тощо. Але я там поспілкувався ще з одним хлопцем, який в Uber саме працює. З ребятами з Скіпу я постійно бачуся. Я хоча англійською не розмовляю, ну, ми іноді, я ж її намагаюся вчити, і таким чином, коли я бачу своїх, так би мовити, колег з, е, зі Skip the Dishes, то, ну, вони у мене завжди питають: are you busy, are you busy? Я кажу, ну, і за, заходимо в, якийсь, в якусь розмову, і я вам скажу, що е, ну, є пара таких хлопців, які та, я там такий розпальцований, там, я там заробляю капець грошей дофіга, там, працюючи тільки в е, тому, е, в Skip the Dishes, а хтось там розповідає, та я на всіх трьох працюю, а ще там мільйонер. Ну, коротше, таких там я, на, на пальцях однієї руки можна порахувати. А інші більш адекватні, то вони кажуть, у них у всіх плюс-мінус така ситуація, як у мене. Плюс-мінус там, я не знаю, ну якісь копійки там можуть розходитись. Всі заробляють плюс-мінус, давайте так візьму діапазон, різний буває. Ті, хто працюють суто на, тобто це в них як основна робота, доставка, вони заробляють від трьох з половиною до п'яти тисяч доларів. От, грязними, грязними. Е, отакі вам цифри. Це я вам просто кажу на тому, що я чув, що я знаю, що, що я от саме у людей питаю про це.
А те, що там хтось розповідає, попрацювавши тиждень або там навіть три дні, або <laughs> два тижні, і він робить, а тим більше ще й перед святами, хоча в DoorDash перед святами було таке не дуже цікаво. Може, в когось було цікавіше, якийсь, знаєте, там упор був більше на якісь ресторани, які не працюють з DoorDash. Ну, не знаю, я не знаю чому, але, ну, люди розпо-, знову ж таки, ті блогери, про кого я вам кажу, вони саме перед святами попрацювали, заробили якісь там певні великі гроші, і вони вже роблять підсумки, що все, тут можна заробляти отак от дохреніща. Ну, добре, можна і можна. Я вам кажу те, що я чув перше, від, не то, що перше, це те, що я знаю сто відсотків. Друге, це те, що мені розповідають такі самі, як я, люди, причому там вони працюють вже дохреніща просто років навіть у цій доставці. Тобто навіть декілька людей мені розповідали таку історію, що немає сенсу працювати втрьох, втрьох одночасно. Там, повірте, ці служби, вони вже працюють скільки десятиріч, напевно. Ну, ну коротше, до хрена років вони працюють. І не думайте, що ви такі умні прийдете і будете заробляти там і зможете продумати якусь схему, по якій ви зможете там заробляти конченющі гроші, там десять тисяч баксів. Ребята, не працює так, що якщо ви не будете брати якісь замовлення, а будете, будете брати тільки цікаві вам, то так буде вам вести на постійно. Не буде так. Програма вирахує вас як отак, один щелчок пальців. Отже, я б не став би на вашому місці цьому довіряти, тим більше, що я на власній шкурі то попробував, я намагався брати тільки круті замовлення. В мене рейтинг упав нижче того рівня, який надавав якісь хоча б маленькі привілеї. І все, я сидів у дупі і ніфіга я не заробляв. Тоді, коли я піднявся до того рівня, коли я от зараз, от тут я вже відчув, що тут дійсно можна заробити якісь непогані грошики. Отже, я так для себе і для вас зробив такий на власному досвіді, зробив один дуже простий висновок. Дуже простий висновок. Він стосується взагалі всіх людей на цій планеті. Ребята, коли ви працюєте, то вам платять. Коли ви не працюєте, то нікому ви нахрін не потрібні. І я в цьому впевнений, і так працює весь світ, і кожен успішний там якийсь бізнес, або люди, які працюють на когось, якщо вони на когось працюють і роблять це якісно, і без якихось там нарікань, звісно, в межах розумного, то вам будуть платити гроші. Якщо ви оце таке, типу, то буду їсти, а то не буду, то ні, так не працює. Так це, це не працює. Я це на власному досвіді відчув. Тож, будете працювати, будете заробляти. Не будете працювати – до свидання. Я вам всім бажаю удачі. Робота, до речі, як я й казав, у мене як було чотири, там, чотири з половиною тисячі на місяць, так я їх і заробляю. Мені цього як було достатньо для життя, так цього мені й достатньо для життя. Тож нічого, ніяких змін не відбулося. Якщо хтось е, там тішив себе надіями, що е, Валентинич там спуститься, ніфіга не вийшло, не спустився, навпаки. В самій компанії я е, трошечки на новому рівні. Подивимось, що буде. Я вам колись, коли вже промоніторю цю всю ситуацію, як про, бо я насправді ж, ну, фактично, я сьогодні третій повний день у статусі топ-дашер працюю з, е, з початку року, з початку місяця. Тобто я там два місяці займався, е, о, тьфу, два тижні <laughs> майже займався допомогою людям у пошуку автомобіля. Тож, а до речі, кому це цікава ця тема, кому треба допомогти у підборі, то звертайтеся до мене. Мої контакти будуть у, в описі до цього відео. І також нагадаю, перейдіть на той канал, який я також лишу, подивіться наше, моє перше в житті, так би мовити, <laughs> інтерв'ю. Там, ну, у дівчини такий достатньо не, немаленький канал, тридцять тисяч підписників, тридцять тисяч плюс там навіть. Отже, ну, сподіваюся, вам сподобається. Напишіть в коментарях, як вам зайшло, не зайшло. І на мій канал також не забувайте підписатися, поставити лайк цьому відео, поставити, натиснути на дзвіночок, лишити також тут коментар. До речі, хейтерам там у мене є один чи два такі прикольні. Ви мені не забувайте про мене, пишіть, пишіть, мені цікаво. Отже, всім пока і до наступної зустрічі.